Привіт, друзі! Ну що ж, я вас вітаю із днем початком звільнення так званої Б Н Р.
Передо мной только что машина взорвалась. На, на этом самом я градами опять обстреляли.
І тут ви не повірите, але, здається, я вперше розумію Соловйова.
Как там?
Ну, за Белгород волнуюсь.
І навіть губернатора так званої Білгородської Народної Республіки.
Непростой у нас с вами выдался сегодня день.
З самого ранку представники Р Д К анонсували удари по військовим об'єктам на території Росії.
Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение полутора часов после этого видеообращения.
І деякі росіяни, на відміну від їхньої влади, до своїх співвітчизників прислухалися і почали тікати. І правильно зробили, адже сьогодні Бєлгород виглядає саме так. Легіон Свобода Росії публікує кадри, як знищують склади з Б К регулярної армії Російської Федерації у Тьоткіно, це Курська область, подивіться. А в мережі ширять відео, на якому видно, як підрозділи, схожі на російські, піднімають білий прапор. Поки що точної інформації немає. Російські добровольці заявляють, що вже взяли на території Білгородщини навіть полонених.
Пленные есть, о количестве мы пока не говорим, поскольку боевые действия ведутся, пленным оказана соответствующая медицинская помощь, и они переданы украинской стороне для пополнения обменного фонда.
Але запальну естафету прийняв і аеропорт в Сочі. Там теж з самого ранку бавовнятко.
Посмотрите, что происходит в аэропорту. Что-то.
В аеропорту відразу сказали, що це навчальна пожежа. Ну і ми, звісно, їм віримо.
Аэропорта. Самолет, нахуй, по-моему, какой-то.
До речі, під час вибухів на нафтопереробному заводі міг загинути віце-президент компанії «Лукойл» Віталій Робертус, про раптову смерть якого заявили російські ЗМІ. Хоча, цікаво, потім інші пропагандистські телеграм-канали написали, що Робертус повісився у власному офісі. Як би там не було, це вже п'ятий двохсотий топ-менеджер «Лукойла» за останні два роки. Воші з'їдають одне одного. І це чудово. Друзі, давайте ще додам трохи про теракти під час псевдовиборів в Росії. Там анонсували е, в цей раз не бойові загони Путіна, так, а бойові загони Навального, що вони готують щось цікаве. Послухайте.
Вы сегодня уже видели результаты нашей работы, но у нас есть еще много подарков для предателей России.
Режим уже уничтожил многих наших борцов за демократию, Немцова и других. А выборы после убийства Навального – плевок на все, что они сделали для России.
Відверто не знаю, чи це якесь цікаве таке екзотичне ІПСО, чи це окреме дійсно військове формування на території Росії, але навіть якщо вони триматимуть в страху якусь кількість любителів Путіна, то це вже плюс. Принаймні, поки дружини мобілізованих не здатні навіть на таке. Ось вони закликають в день так званих виборів Путіна просто вийти на протести.
Нашим властям на народ России просто насрать с высокой башни Кремля. Женщины для них инкубаторы, как сказала одна особа, что женщина не должна гнаться за э, высшим образованием, а должна рожать детей или что-то в этом роде. А мужчины для них просто цифры в отчетах.
Який своєчасний висновок після більше ніж двох років повномасштабної війни, погодьтесь.
Я хочу обратиться к Владимиру Путину и настоятельно его попросить снять свою кандидатуру с выборов. Я, в принципе, за вас никогда не голосовала, по своим личным причинам. И в этот раз я не проголосую. Если вам на нас насрать, то и нам на вас тоже.
Я приду на избирательный участок и проголосую против действующей власти. Потому что ничего, кроме горя и страданий, она не принесла моей семье.
Я, правда, не розумію, чим ці жінки незадоволені. Вони ж купаються в розкоші, поки їхні чоловіки тихо вбивають сусідів. Ось у Підмосков'ї сім'ям учасників так званої СВО дарують млинці. Так влада привітає сім'ї, які залишились без годувальників, з масляною. І про звичайних городян також вони не забувають. шість тисяч безкоштовних млинців роздадуть на свято. Клас! Цікаво, млинці, як завжди, кидатимуть в людей з лопати чи ні? Напишіть в коментарях, що думаєте.
Мы предполагаем, что достаточно большое количество людей придет. Я переживаю по поводу цифры шесть тысяч бесплатных блинов. Нам нужно, как я вам говорил уже, сделать таким образом, что если житель придет и скажет, а для тебя не досталось, это, ну, мягко говоря, не очень хорошая эмоция.
Погані емоції перед виборами не можна. Тим часом Путін робить покерфейс і намагається створити ілюзію легітимності. Пропагандисти заявляють, що чекають понад тисячу спостерігачів зі ста країн світу, але Центр стратегічних комунікацій, наприклад, та інформаційної безпеки пояснює, жодна авторитетна міжнародна організація не делегує спостерігачів на ці псевдовибори. До речі, про це казала навіть Захарова. Хіба представники з Центральної Африки розкажуть, можливо, як все добре, але й то навряд.
Как и сказала моя коллега, я согласна с ней, выборы пройдут спокойно и мирно, так как действующий президент Все предусмотрел для этого. Люди позитивно настроены.
Але, друзі, війна триває, і нам дуже важливо, що відбувається у наших партнерів. Ось Естонія запропонувала план фінансування України на сто двадцять мільярдів євро. Будемо деталі вивчати згодом. Ну і, можливо, іще з інших надходжень ми отримаємо гроші. Але я вам неодноразово казав, гроші знайдуться. Головне – це зброя, а зброя, на жаль, швидко. І на зараз це лише Штати. Звідки, звідти, точніше, поки позитиву немає, але чекаємо. Тим часом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук допускає можливість бронювання від мобілізації, залежно від рівня доходів. Каже, що у дванадцятому-тринадцятому столітті в Англії існував податок, податок на боягузтво, це його цитата, коли платили гроші для того, щоб не йти в лицарі. Тож, можливо, і зараз такий закон приймуть. Що ви думаєте про таку ініціативу? Пишіть в коментарях, питання дискусійне. За його словами, одного воїна, який захищає Україну, мають забезпечити семеро осіб, які залишаються в тилу. Але, друзі, хто точно не бідує, а може й сам забезпечити, напевно, цілий батальйон, напевно, це Микола Тищенко. І все через його подарунки. Його колишня дружина Алла Барановська подарувала депутату понад дванадцять мільйонів гривень. Принаймні так написано в декларації народного депутата. Ось так довірений дипломат Таїланду живе непогано. Ну, хто не жирує, а щодня виборює перемогу, це воїни насправді на передовій. От щонайменше десять російських військових ліквідовані ракетним ударом по полігону е, Трьохізбенка в Луганській області. Точна кількість наразі і загиблих, і поранених невідома. Удар був нанесений вчора. Сподіваюся, їх буде багато. А ось так виглядає Друга армія світу після штурму. Подивіться.
А це все забиті орки, е, штурмувальщики. Їх тут по дорозі лежить. Ну і броню спалили, понятно. Ну вони лізуть чого? п'ять тисяч доларів їм платять.
Йо-моє, диви, скільки, йопта, піхота.
Да, це
Друзі, а хто точно от не збирається, повірте, працювати на нашу перемогу, це тренер одеського футбольного клубу «Чорноморець», який втік за кордон під час зборів. В січні клуб вирушив в Туреччину, але Ігор Касьяненко не повернувся назад в Україну з командою. Він втік до Сполучених Штатів. Що думаєте про цей вчинок тренера, теж пишіть в коментарях. І не забувайте про вподобайку для цього відео, для просування його на Ютубі. І, будь ласка, в коментарях пишіть, пишіть ваші враження від сьогоднішніх новин. Побачимось з вами завтра. Бувайте!